Фрідріх Шиллер. Рукавичка. Ждучи на грища й забави, в звіринці своїм величаво король Франциск сидів, тіснились вельможі при троні, а кругом на високім балконі дам барвистий вінок процвів. Король дав знак рукою, із грат сторожкою стопою виходить лев, але не лунає рев. Пустелі друг зором німим обводить круг арени і випростав з позіхом лапи, і гривою стряс густою, і ліг самотою. І знов владар маше рукою на знак царський, тигр жаський, з клітки рине тісної. Скоком потужним лева він бачить і виє, напружує шию, кола страшні вибиває хвостом, і лиже рот язиком, і кроком несміло пружним лева обходить він, і волі невольний син повнить арену риком, хрипким і диким, погас його рев луною, і осторонь хижий ліг. І знову владар маше рукою, і з водворей вивертає їх. Двох леопардів прутких в буянні мужнього опалу на тигра вони напали, той лапою б'є їх тяжкою, і вже підводиться лев. Його могутній рев прогримів, і став спокій, і, не давши волі злобі рвачки, люті лягли по короткім бою. Нової жде битви вельможне гроно, і раптом упала з балкона рукавичка красної дами між хижаками. І мовить лицарю юна, Кунігунда, глузлива красуня, щодня, щогодини, лицарю мій, присягаєтесь ви в любові своїй, принести рукавичку прошу вас. І лицар де Лорж поспішає і враз збігає на низ безстрашно, і кроком твердим ступає між звіром тим, і бере рукавичку відважно. І повні подиву й жаху німого лицарі й дами глядять на нього, а він спокійний назад йде, і гомін безмежний навколо росте на честь його перемоги. Кунігунда героя очима вітає, той погляд щастя йому обіцяє. Але, зійшовши під крики бучні, він рукавичку в лице їй кинув. Подяки, дамо, не треба мені, сказав і її покинув.